Вітаю вас щиро! В ефірі передача «Актуальне інтерв'ю» і гість нашої студії сьогодні Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Щиро вітаю вас, пане Віталію, у нашій студії.
Доброго здоров'я.
Я от коли подивилася все, що стосується муніципальної варти, зрозуміла, що маєте досить широке коло обов'язків. Все, що стосується порядку, чистоти, спокою, безпеки вінничан, від найменших і до найстарших. Пане Віталію, от розкажіть, що для вас є найважливіше е, восени, тому що зараз говоримо про осінь, і чим займаєтесь?
Ну, сьогодні дійсно у нас багато завдань, які стоять перед муніципальною вартою. Їх можна ще довго перераховувати, але основні наші завдання – це щодо виявлення фактів спалювання нашими громадянами відходів будь-якого походження, чи то рослини, чи то побутового, чи то промислового. Саме навесні і восени ми більше всього фіксували і фіксуємо саме таких правопорушень. Наразі наші працівники розпочали з першого вересня здійснювати такі рейди, а з вісімнадцятого вересня вже під'єднались до нас і представники виконавчих органів, які надають свої транспортні засоби, також людей як додаткові сили. Це представники квартальних комітетів, які разом з нашими працівниками щодня обстежують території. І поодиноко, я хочу зауважити, їх кількість зменшилась, але виявляємо факти спалювання саме рослинного походження, залишків.
Які, про які результати можна говорити от за цей період, фактично місяць уже позаду?
Наразі нашими працівниками муніципальної варти складено вже вісім протоколів, а це виявлено саме вісім випадків. Якщо порівнювати з минулими роками, я хочу сказати,
Зафіксовані вісім випадків.
вип-, а і складені протоколи е, про адмінправопорушення саме за порушення вимог правил благоустрою. Це спалювання відходів. І якщо порівнювати з минулим роком, то їхня кількість стає менше. Але все ж таки вісім випадків є. Я розумію, що час такий період, що саме допомагає сьогодні спалювати, це засушлива погода, тепла. І такі випадки ось ми зафіксували.
Ну, це не так багато на таке велике місто, яким є Вінниця, але тим не менше. Якщо провести паралелі, згадати минулі роки, там минулі сезони осінні, е, можна говорити, що стає з кожним роком все менше порушників?
Менше. Ну, я можу впевненістю сказати, що якщо порівнювати з минулим роком вересень місяць, два рази менше зафіксовано випадків.
Як ви це робите? Як фіксуєте? Які е, способи використовуєте, окрім патрулювання? Можливо, дрони задіюються?
На превеликий жаль, але наразі ми не можемо використовувати дрони, тому що в державі є заборона на використання цивільними громадянами в цивільних таких справах використовувати дрони. Тому ми лише фіксуємо інформацію, яка надходить на цілодобову варту Вінницької міської ради або до ситуаційного центру муніципальної варти. Такі випадки є поодинокі, але також хочу зауважити, що багато випадків, які нам надходить інформація, це є приготування, спалювання з метою приготування їжі, там шашлики чи інші.
І ви попереджаєте.
А, ну, ми лише попереджаємо, тому що якщо громадян, там, громадяни спалюють в мангалі саме з метою приготування, я хочу наголосити з приготування, тому що є такі е, хитрі громадяни, які в мангалі спалюють, там навалили купку залишків і спалюють, але ж ми бачимо, що ну, не, не, не йде цей варіант, таки, що це саме спалювання відходів. Тому ми також притягаємо до адміністративної відповідальності.
Якщо говорити про адміністративну відповідальність, це кошти, так? Це штрафи.
Так.
Які вони?
Для громадян сума штрафів складає від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень і для юридичних осіб, суб'єктів господарювання від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень складає сума.
Сплачують ці штрафи?
Звісно, сплачують, тому що якщо в рамках чинного законодавства, якщо громадяни не сплачують, починають вже контролюючі органи стягувати в примусовому порядку.
Яку пропонують для містян альтернативу? Ну, зрозуміло, що кудись потрібно дівати сміття. А яка є альтернатива?
Ну, ми говоримо на сьогоднішній день актуально це за приватний сектор, там громадяни, які проживають, так.
Ну, зрозуміло.
А ми пропонуємо варіант, або ви е, заготовлюєте для того, щоб з метою обігріву, ми розуміємо, що зима попереду, і ми не знаємо, яка вона у нас ще буде, з метою приготування або компостування. Тому є кілька таких варіантів, які сьогоднішній день запропоновані. Ну і також, я думаю, що всі, хто проживає в приватному секторі, вже знають, що раз на тиждень приїжджають комунальне підприємство «Ековін» і по одному мішку забирають з одного будинку володіння на вивіз уже на сміттєзвалище.
Тобто на сьогодні цілком можна вирішити проблему, не порушувати правила, які діють у нашому місті, і, власне, берегти нашу природу.
Звісно. Звісно. Я думаю, що цьому та і є на сьогоднішній день саме результат того, що ми менше всього і фіксуємо, те, що ви сказали.
Скільки буде діяти ця акція?
Ви знаєте, вона запланована до початку листопада, але ми знову ж будемо дивитися, які будуть погодні умови. Якщо листопад місяць буде теплий, ми і надалі будемо продовжувати.
Сподіваємося, що порушників буде все менше і менше, і колись їх зовсім, зовсім вони зникнуть.
Менше і менше. Взагалі.
Ще одна акція, яка стартувала з першого вересня, це у наших школах Вінниці, їх тридцять дві, цілодобово чергують інспектори муніципальної варти. І мета – це перевірка на підозрілі предмети у закладах, це Слідкують, щоб ніхто не потрапив до школи, сторонні люди.
Сторонніх.
І навіть батькам не завжди дозволяють проходити на територію школи. Розкажіть детальніше, які обов'язки входять ось щодо патрулювання шкіл і що було виявлено або які ситуації були за цей період.
Саме так, ми з першого вересня розпочали, чи продовжили, я б сказав би, свою роботу в закладах освіти, так як це є об'єктом комунальної власності, а працівники муніципальної варти виконують завдання відповідно програми міської на варті міського порядку, де прописано, що саме здійснюється підтримка публічного порядку в об'єктах комунальної власності. Тому прийнято рішення, що в кожному, в кожній школі, я так скажу простіше, обов'язково має бути працівник муніципальної варти, якого завдання саме бути присутнім під час учбового процесу і уважно.
Тобто починаючи там з восьмої чи з восьмої тридцять до закінчення.
Да, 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 до завершення учбового процесу він має здійснювати моніторинг, контроль за порядком, який має бути відбуватися саме в школі. Його завдання побачити, що дійсно починається вже урок, дітки прибули до школи, і сторонніх осіб ніхто не зобов'я-, не повинен заходити саме в школу. Також ми пояснюємо батькам, і більше всього, то у нас є такі певні суперечки з батьками, які не всі розуміють, що під час учбового процесу не потрібно заходити до класу і порушити певний порядок і дисципліну. Да, є таке, що там викликають батьків до школи, ми обов'язково кличемо і представника там класу чи адміністрацію школи, які мають прийти, забрати там батьків і е, поспілкуватися там вже в класі, але під наглядом знову ж представника школи. Ми взагалі не говоримо, що сторонніх хтось може зайти і пройти далі. Ми обов'язково зупиняємо таких людей, роз'яснюємо. Ну, на сьогоднішній день таких випадків не було, щоб нас не розуміли, щоб приходилось би викликати поліцію, такого немає. Ось пояснюємо, і люди з розумінням ставляться до цього. Особливо на сьогоднішній день, так як у нас в державі йде війна, ми маємо дивитися і піклувати більш ретельніше, ніж зазвичай. Ми
Є якісь специфічні поради, рекомендації працівникам муніципальної варти от щодо саме такої роботи? Тому що це особлива пильність має бути.
Така, така пильність і така робота, вона здійснюється в комплексі, тому що ще й до цього всього в кожній школі встановлені камери відеонагляду, які виведені до ситуаційного центру, і е, саме завдання працівника е, ситуаційного центру е, пильнувати е, школи під час учбового процесу. Особливо, коли дітки заходять в школу, щоб не було сторонніх, які могли би там десь перестріти їх при вході на шкільному дворі. Якщо такі випадки виявляються, йде миттєва реакція. Інформація передається бійцю, працівнику, який чергує в школі, і щоб він оперативно відреагував. Якщо потрібна поліція, знову ж в ситуаційному центрі чергує працівник патрульної поліції, ми можемо в комплексі вирішувати які питання, якщо є порушення публічного порядку.
Ну, власне, я так розумію, що стовідсотково забезпечується безпека дітей, тому що є повний контроль, і камери, і постійний зв'язок працівників.
Так, так, так.
І, слава Богу, за цей місяць ніяких випадків порушень особливих не виявлено.
Не було, ні, не виявлено, це дуже так позитивно.
Як, як допомагають працівники муніципальної варти, коли тривоги, коли постійні сирени? І, звісно, що наші школи мають багато класів, багато дітей навчається, і це так трошечки створює певні, певні виклики є.
Основні завдання – перевірити, що е, після того, як пролунає повітряна тривога, е, всі дітки покинуть школу. І те, що не буде на дворі нікого із них, там, можливо, десь залишиться, такого в апріорі не може бути. За цим ми знову ж подивимося. І під час вже дії повітряної тривоги працівник йде також в укриття, ну поруч з укриттям, і дивиться, щоб не було ніяких також правопорушень. Ну а вже по завершенню ми дивимося, щоб дітки прослідували школу знову ж на учбовий процес.
Зрозуміло, що це сьогодні вимога, вимога часу і дисципліна понад усе. А чи якось, наскільки змінились, наскільки ці вимоги посилилися з початком повномасштабної війни?
Ну, я, по-перше, хочу сказати, що як викладачі, так і самі діти, вони стали дисципліновані. Все ж таки за цих півтора роки вже навчилися, що потрібно вчасно здійснювати міри безпеки самих дітей і взагалі людей, що тут казати. Ми також ще, окрім того, що дивимося за, коли лунає повітряна тривога, заходи певні безпеки, дивимося, щоб біля шкіл і в самій школі не з'явились підозрілих речей. Це дуже теж важливо, тому що ми розуміємо, що провокації, диверсії можуть бути теж в будь-яку хвилину і годину. Тому на такі речі ми обов'язково, коли приходить працівник муніципальної варти, він обстежує всю дворову територію, чи не виявлено ніяких підозрілих речей. Ну і також хол школи пильнуємо, щоб теж, не дай Бог, ніхто в масовості, яка зранку відбувається перед початком першого уроку, щоб не було таких от випадків.
Ще однією важливою місією і завданням перед працівниками муніципальної варти є перевірка укриттів. Я розумію, що це в першу чергу їхній технічний стан, їхня повна готовність до того, щоб приймати людей. Це і вентиляція, повітря, наявність води, напевне, медичних засобів, де можна сісти і взагалі в якому стані ці приміщення. Розкажіть детальніше, тому що це зовсім, я так розумію, недавно ви почали саме цим займатися, і як ви оцінюєте наші укриття і, можливо, які з них потребують доопрацювання?
На сьогоднішній день основна наша робота – це перевіряти місця для тимчасового перебування населення під час сигналу повітряної тривоги. У нас є таких два основних напрямки. Перший – це е, дотримання вимог відповідно правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади, а саме підвальні, я наголошую, саме підвальні приміщення мають бути не захаращені, тому що традиційно це вже десятиліттями йде, що все, що не потрібне, наші вінничани зносять все в підвал. Що не доносять до своєї підвальної каморки, вони складують на клітинках сходових саме до підвалу. Ми, якщо виявляємо, що це, якщо утримуючи його О С Б Б чи управлінські компанії, ми знаходимо відповідальних осіб, які це здійснили, і притягаємо до адміністративної відповідальності або надаємо припис на те, щоб громадяни усунули. Друге питання – це відповідно до протоколу комісії з техногенної безпеки Вінницької міської ради. Завдання є спільно з представниками виконавчих органів перевіряти от ті завдання, які ви кажете, належне облаштування саме цих місць для тимчасового перебування. Мається на увазі, що були присутні вогнегасники, вода технічна, окремий вихід, якщо там певна площа, і площа дозволяє і людей, оскільки може там розмістити. Тому це питання, які щоденно ми обстежуємо, і повірте, що проходить два-три місяці, ми знову повертаємося і йдемо перевіряти по-новому, тому що ми розуміємо, що ну, не всі сьогодні свідомо ставляться до тих вимог, які на сьогоднішній день є перед балансоутримувачем, саме особами, які відповідають за ці укриття.
Чи є зразкові укриття?
О, є, звісно.
А які, назвіть, і хто їх так облаштовує? Чи дотичні просто наші мешканці, які не байдужі, які також допомагають у облаштуванні?
От, до прикладу, Келецька сто двадцять вісім А. Будинок під, утримується О С Б Б. Саме цікаве, що вони навіть самі там зробили і поставили якісь ці вазончики. Ну, декор зробили такий дуже класний, який приходиш на око, радується, що... Але це організація саме була такої роботи від голови О С Б Б і бажаючих наших мешканців, які проживають в будинку. Якщо от приходиш до більшості, вони кажуть, а нам всі повинні це зробити. Ну, чекайте, ну,
Я ж якраз до цього і веду, що багато чого залежить від нас. І ми можемо докласти рук, докласти зусиль, організуватися і самі, власне, зробити так, щоб було комфортно і безпечно.
звісно.
І дуже добре, що є такі приклади, і про це, напевно, потрібно говорити і, власне, дякувати за активність цим людям, які подають а, приклад.
Так.
Щодо автоматичного відкриття, а, автоматичних замків, як вони функціонують і чи функціонують? Я знаю, що вже певна більша кількість їх є.
Як на практиці відбувається це функціонування відкриття, закриття дверей?
Ну, як ви сказали, що більшість дійсно вже їх встановлена, вони вже працюють дистанційно, але ми розуміємо, що їх можна відкривати як автоматично, так і механічним шляхом, а саме ключем. Я знаю, що щоденно встановлюються додатково замки, їх кількість збільшується. В деяких підвальних приміщеннях встановлюються і нові двері, тому що не на всі на сьогоднішній день двері можна обладнати саме такими електронними замками. Тому робота проводиться. Ми, працівники муніципальної варти, також ми в цьому питанні контролюємо, допомагаємо нашим колегам з комунальних інших підприємств, і ми командно вирішуємо цю проблему. Але вона буде вирішена.
З часом.
Ну, я думаю, що най- найшвидшим часом.
Найш, найш, найближчим часом.
Да.
Ще одна гарна ініціатива від працівників керівництва муніципальної варти – це е, прибрати сміття. Наше місто вже останні там десяток років є одним із найкращих, найчистіших, і ми пишаємося цим, е, але тим не менше сміття з'являється.
На превеликий жаль.
Розкажіть про ось цю акцію, хто до неї долучається і що може зробити кожен вінничанин, аби покращити своє місто і воно було ще чистішим.
За сприятливих погодних умов було прийнято рішення, що саме до початку зими ми приберемо саме ті місця, де у нас найбільше всього є скупчення сміття. Це, до прикладу, паркова зона біля в Тяжилові, біля електротехнічного, колишнього електротехнічного заводу. Також лісосмуги, до прикладу, Бучми взяти, де у нас теж ліс відпочиває багато і, на превеликий жаль, залишає після себе.
Вишенське озеро, територія, напевне.
Вишенське озеро, також парк дружби народів, ви правильно зауважили. Ми визначили саме такі локації, запропонували представникам релігійних організацій, громадських організацій. Вони погодились, і вже от ми таку акцію провели в минулу суботу, і зараз будемо проводити її і в суботу, що буде. Можливо, ще й проведемо в наступну суботу. А усі охочі, хто забажає долучитися до прибирання, ми можемо запропонувати звернутися до ситуаційного центру чи в муніципальну варту. Ми обов'язково визначимо певні локації, мішки, там, рукавички ми обов'язково надамо.
Цим забезпечуєте, так?
Звісно, да, і разом зробимо наше місто чистішим. Ми, як правило, ці акції проводимо навесні до Великодніх свят, але прийняли рішення, чому би ще й не провести її на восени такі акції. Вони, я думаю, що тільки краще покращать наше місто.
Хто долучається? Ви кажете, що релігійні організації і чи просто телефонують мешканці, містяни і пропонують свої послуги?
Ні, Це дуже рідко. Останні два роки, на превеликий жаль, таких випадків ми не фіксували. Да, до нас до, до, долучилися в минулому році спортивний клуб «Вінницькі вовки», їх можна до прикладу привести, що вони долучилися і охоче прийняли акції. Ну, щоб сказати, що так от поодиноко, ні, немає, ні.
Поки що масово так ніхто не долучається.
Але ми будемо більш масштабніше організовувати, і я думаю, що байдужих таких охочих буде.
Можливо, інформаційна кампанія має бути більш потужнішою, і сьогодні ми якраз про це, напевне, недаремно говоримо.
Проведемо.
Якщо ви нас чуєте, то один дзвінок на муніципальну варту і з пропозицією, що ви готові долучитися, можливо, молодіжні, громадські організації, і ми зробимо наше місто спільно кращим.
Залюбки.
Я хотіла ще одне запитання. Ви не перший рік, такий дов-, довгий час працюєте саме в муніципальній варті, останні роки ви її очолюєте, і знаєте місто як ніхто інший, і, напевне, знаєте наших містян. Як за ці роки змінюються люди, як змінюється свідомість, як змінюється активність наших вінничан? Можете якісь аналогії провести?
Ну, я хочу сказати, що з кожним роком е, люди стають більш свідоміші. Чи в чому це можна навіть так проаналізувати? Саме е, люди стають небайдужими, багато надходить інформації на Facebook, на Viber, на інші додатки. Коли вони стають свідками якихось порушень то у сфері благоустрою, вони одразу ж повідомляють, інформують, е, вони намагаються дійсно зробити наше місто чистіше. Ну, все ж таки хочу сказати, що наша прогресивна молодь, їй можна сказати респект. Тому що вони стають, покоління вже таке молоді стає більш усвідомлюючи, що ми маємо жити в сучасному європейському місті. Якщо взяти локально по місту, то де менше виявляється правопорушення, так, це можна сказати мікрорайон Поділля, мікрорайон Академічний, нові вже такі райони, де нові сучасні будинки, звісно, що там ми виявляємо менше саме фактів правопорушень.
Люди дбають про своє майно, про ту територію, де вони проживають.
Проживають.
Тобто можна говорити, що громадянська активність зростає і не останню роль в цьому відіграє наша молодь. Я щиро дякую вам за таку відверту розмову і, напевне, буде доцільно назвати ще раз телефон, нагадати нашим вінничанам, за яким вони можуть телефонувати зі своїми зверненнями і пропозиціями.
Дякую вам. Це мобільний номер телефона або це п'ятнадцять шістдесят, він у нас дуже популярний, телефон гарячої лінії, це цілодобова варта, або звернутися до ситуаційного центру за номером нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Дуже легкий.
Дякую вам.
І вам дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, що гостем студії був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Отже, не втрачайте пильність, будьте активними, робимо наше місто кращим. Щасти вам!